Сьогодні з нами на Олімп крокує чемпіонка Європи з боротьби Юлія Остапчук. Вона з тих, хто доводить: боротьба – жіночий вид спорту.
Вільна боротьба не жіночий вид спорту – це стереотип, стереотип сьогодення, тому що жінки дуже сильно, я вважаю, стать.
Юля знає усі недоліки спортивного життя, однак готова не звертати на них уваги.
Перед самим від'їздом на Олімпійські ігри в мене травма спіткала, в мене грижа міжпоперекова в, в спині ніби загострилася і було дуже боляче. <laughs> Ось, ну, ну, але ж повезли мене.
Також ви дізнаєтеся, чому в Україні жінки сильніші за чоловіків, та про те, хто є головними конкурентками Юлії у здобутті ліцензії на Олімпійські ігри у Лондоні. І, звісно, не забудемо дізнатись, як розвивається в Україні жіноча боротьба і яка зміна підростає. Юлія Остапчук – чемпіонка Європи з вільної боротьби, вагова категорія до шістдесяти трьох кілограмів. Народилася двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Зростала у спортивній родині, де батько непрофесійно займався боротьбою, а мама легкою атлетикою. Свого життя без спорту не уявляє. Ще юніоркою тричі здобувала титул чемпіонки Європи та одного разу вигравала чемпіонат світу. Має веселу вдачу, любить осінь та читати книжки. Як і будь-який професійний спортсмен, мріє про медаль Олімпійських ігор.
Родзинка, я дуже вперта, дуже вперта, ось, і це говорять всі, це говорить мій тренер. <laughs> Тобто, і вперта, наполеглива, от я можу стояти на своєму, і, мабуть, завдяки цим рисам характеру я там не опускаю голову і там піднімаюся далі, починаю тренуватися і там наполегливо йду до якоїсь мети. Ось, мабуть, ці риси є такими самими родзинчастими в моєму характері.
Дівчина з родзинкою Юлія Остапчук користується нею усе своє спортивне життя. Саме вона їй дозволила стати чемпіонкою Європи. До цієї перемоги на дорослому рівні йшла наполегливо і не без труднощів. Це коли була молодшою, першість старого світу підкорялася легко. Юлія тричі перемагала на чемпіонаті Європи серед юніорів.
Перейшовши по дорослим, Я була ще молодою, і така ейфорія перемоги, і в мене нічого якби не виходило, там були більш старші, досвід має велике значення в нас в боротьбі. Ось я була і не готова ще навіть вигравати по-дорослому.
До свого тріумфу на цьогорічному чемпіонаті Європи Юлія Остапчук ішла поступово. Для того, щоб досягти успіху, скористалася головним правилом усіх спортсменів – тренуватися, тренуватися і ще раз тренуватися. Такий запал молодої борчині наставнику довелося навіть стримувати, щоб собі ж не зашкодила.
Він навпаки чуть-чуть притримував, заспокоював, прогулювався зі мною по парку, <laughs> щоб заспокоїти мене і налаштувати на працю, на спокійну, врівноважену працю.
Самоотдача на тренировках. Она очень здорово тренируется, она полностью отдается, никаких претензий по тренировкам. Она это из сама, э, людей, которые одна из тех, кто сама лучше, больше тренируется и лучше, качественно, все нормально, она отдается полностью на тренировках.
Очень нравится ее принципиальность в том плане, что она хочет быть именно первой и не хочет останавливаться там на э, серебряном, на бронзовом вот, достижении, а хочется именно золотой. Это для спортсмена очень хорошее качество, вот эта амбициозность.
Можливо, саме ця Юліна амбіційність принесла свої плоди вже на минулій першості Старого світу. Тоді спортсменка виборола бронзу.
На минулому чемпіонаті Європи я була бронзовою, програвши росіянці Людмилі Волосовій в, за вихід в фінал в сутичці і програвши в третьому періоді, клінч, жереб випав їй, вона брала захват і перевела мене. Тобто в рівній сутичці вона стала чемпіонкою, і я розуміла, що я можу боротися на такому високому рівні, можу перемагати.
Цього ж року їхала у Дортмунд лише за перемогою. Впевнено подолавши усі сутички чемпіонату, зустріла справжній опір лише у фіналі. У боротьбі за медаль найвищого гатунку Остапчук протистояла болгарська спортсменка турецького походження Табі Мустафа Єсеїн. Їй Юлія поступалась на початку зустрічі, але змогла впіймати на контратаці та змусити рідних зірвати голос. Суперниця опинилася на лопатках.
Мне она очень понравилась, что она, вот я сразу понял, что она очень собранная. Бывает в схватках, она вот когда выходит, я вижу, что она немножко такая, где-то волнение сильно старт, предстартовое. Тут она вышла, я видел по ее вот, вот состоянию, вот, как она вышла на схватку, вот она вышла на ковер встала вот, по свистку, все, она очень собранная была. Но и так здорово она начала схватку, прошла, но вдруг контрприем, и она проигрывает три балла. И, конечно, это плюс ей, что она собралась, отыграла балл, и у нее все положительно есть. У нее есть великолепный пар, в партере прием, который кладовой у нас считается. Это тем, вот, борцы высокого класса отличаются тем еще, что у нее есть кладовые приемы. Когда есть момент, они поймали, выиграли схватку. И вот она этот момент хорошо очень использовала. Она поймала свою болгарскую соперницу, призерку Европы прошлого года, серебряную, и поймала и положила.
Вона взагалі молодець.
Дуже добре боролась зараз на цьому чемпіонаті Європи. Тобто так впевнено, не розгубилася. Спочатку три бала програла, потім зібралась, зразу положила.
Чергова мета Юлії – здобуття медалі на Олімпійських іграх у Лондоні. Така нагода у неї вже була. Щоправда, скористатися нею не вийшло. У дві тисячі восьмому на Олімпіаді в Пекіні Остапчук програла вже у першій сутичці. Такий невдалий результат пояснює, знову ж таки, відсутністю досвіду.
Помнится, первый раз она выступала, как была дебютантка на чемпионате Европы перед Олимпиадой, и, на чемпионате мира, и она стала, заняла пятое место. И где-то мы надеялись, что на Олимпийских играх она как будет сюрприз. В принципе, так было у нас так запланировано. Но у нее в конце вот сбора у нее была травма спины. Менять мы уже как бы не могли, девочка заслужила. На соревнованиях у нее тоже были проблемы со спиной. И вроде так она боролась, вроде ничего, но где-то концовочка, где-то я там, вот помню, ничего ее не хватило.
Всякое стечение обстоятельств точно так же зависит и от того, насколько спортсмен готов, э, как он выступит, и от того, насколько ему улыбнется удача в тот самый день. Понимаете, поэтому нельзя сказать, что вот она не выиграла Олимпиаду, и поэтому она плохая спортсменка.
Я була ще досить молодою і не була налаштована так, як потрібно. А взагалі в нас був дуже важкий відбір у дві тисячі сьомому році на Олімпійські ігри в Пекін. Тобто за буквально за тиждень я тільки дізналася, що я їду. Ну, ніби я виграла чемпіонат України, я виграла ліцензію, але в нас ліцензії в вільній боротьбі не є іменними.
Повоювати за ліцензії з партнерками по команді доведеться і наступного року. Тим паче з огляду на минулий, надзвичайно успішний для вітчизняної збірної чемпіонат Європи.
Буває навіть, що чемпіонат України важче виграти, ніж міжнародні якісь змагання, тому що у нас дуже велика конкуренція, дуже сильні дівчата. І взагалі всіх велике бажання перемагати, доказати, що вони найкращі не тільки на Україні, а на Європі, і в світі. Ну, звичайно, у нас в українців присутня така риса характеру <laughs> перемагати і доказувати, що ти, що ти найкращий.
Спортивный век очень короткий. Закончится спортивная карьера. Нужно идти дальше, искать себя в жизни. Мы все приложим все усилия для того, чтобы мы им помогли, это сделали. Но нужно уходить уже на отдых с золотой медалью.